Всем хай, це Хінкалі. І ми дуже старалися з цим відео, пожалуйста, сядьте, заваріть чайочок, там, попийте, короче, що-то вкусненьке, потому що я очень старалась, і вони дуже старались. І ці абобуси дуже будуть раді цьому, потому що вони абобуси.
Всім привіт інтелігентним людям, хто дивиться наш канал. Сьогодні ми знову граємо в імбулічку.
Дивіться, хтось назад.
Я через крило накрила, нічого не бачу.
Девочки, я так можу, давайте. Йо, пересете. Назад. Бляха, Аня, запуляй. Аня, пуляйся, вони нас не їдять в машині.
Мене немає.
Ні, нема, давайте. Все. Заждіть, дайте я. Подивись, Кать, подивись. Бляха, муха, девочки, вони тут відкривають мої двері. Девочки, девочки. Назад, от'їжджай, в мене топливо, походу, закінчилось. Короче, мене все скушали. Мене з'їли.
Заходимо.
Єдине, що в нас сьогодні немає Кирилка, бо Кирилко Пердилко не захотів з нами грати.
Все.
Так.
А ви бачили, які тут картини в ванні естетики? Ванну подивіться.
Я взяла дробовик.
Ідіть подивіться на гарну естетику.
Другий дробовик, той, що там, беру я, добре?
Добре, ідіть подивіться на естетик картину, яка тут у ванні в нас висить.
Окей.
Девочки.
Аня.
Ну ладно, все. Хотела вам показать естетику картины.
Аня, ми вже гоуємо ту зе, ну, коротше, цю імбулечку туди.
Лагерь.
Да.
Лагерь, да.
Кемпинг хаус. Англичанин.
Так, ми, коротше, зараз давайте не тратьте біг, бо якщо він зараз прийде, це буде імба.
Угу.
Коротше, ми цього разу хочемо пройти набагато більше. Ну, можливо, ми навіть першу частину виріжемо, щоб типа це була друга, але це не факт.
Це не факт. Катя, йди заправляй быстрее тачку. Ну там.
Аня, сідай поки.
Сейчас завжди, в мене пробка просто.
Давайте, там глаза, воно вже біжить до нас.
Да, де?
Да, вот там от біжить собака за деревом.
Ну ми типа заправились, да, Кать?
Бляха, обоссаться. Ого, снайпер.
Аня, Ань, ладно, ми заправилися, все, потім ще заправимось.
Да. Ой,
Аня, закрий двері, не хочете закрити? Ви заглушку тут поставили?
да.
Да.
Ой, ти така красива, Аня.
Да, тут прям естетика.
Ё-моё.
Знаєте, коли він ззаді біжить. О, моя любимка біжить ззаді.
Да? Оце ми жорстко приземлились. Ой, я підписчикам не показую, дивлюся ззаді на Аню.
Ой-ой-ой.
Йоп!
А, нормально.
Нормально. Так, він, оно, дивіться, він.
Бляха, машину, хто так паркується, Катя?
А, він до мене біжить, дівчатки, дівчатки, ви мене будете охороняти якось? Я не знаю, блін, не, ну, що це за...
Мене немає патронів.
Все, до побачення, не знаю.
Ай, ай.
Бля, нет, я не попала.
Все, до побачення.
Бля.
Все, я попала в нього. Давайте быстро.
Аня, відкрий двері.
Аня!
Все, відкрила, відкрила. То я оборонялась, бо мене...
Так, я піду за патроном.
Я теж піду.
О, девочка, я знайшла патрони ось.
А, то есть вони не завжди зверху?
Вони не завжди вообще.
Ну да, вони не завжди, вони можуть ще бути знизу на кухні.
А, Катя, ти взяла патрони?
Так, на кухню точно.
Да.
Тоді хорошо.
Так, а вдруг там наверху тоже є? Сейчас, заждіть, я заберу.
Ну да, там теж може бути. Вдруг нам тотально повезло.
Нам то там.
Ага, тотально повезе, коли воно від нас відстане.
О, воно ще одні патрони.
О, тут є патрони.
А, да, де? Подожди.
Ось знизу. Ой, і фонарик. Фонарик я беру.
Зачекайте, я заберу цю, берем цю, пішли.
О, я ще каністру знайшла.
А, дивіться, девочки, ну і все, я сейчас здохну, подохну, я застряла, девочки. Стріляйся, Аня, він тебе цілує. Все, до побачення.
У мене не заряджений пістолет, що ти хочеш від мене?
Перезаряди мене.
Та все, до побачення, я побігла. Так, дайте фонарик увімкну хоча б.
<laughs> Почему, коли ми знімаємо, воно все так фігово кінчається?
<laughs> Я не знаю.
Я хз.
Катя, Аня, іди забери в домі мою винтовку, пожалуйста.
А, не, Катя, Катя. А, ой, Катя рассыпалась на маленькие миленькие кусочки. Мужик, не біжи за мною, пожалуйста. <laughs> Мужик, мені неприятно. Відстань от меня. Він за мною, девочки?
Що? Мені неприятно, да, за тобою. Ну, любов за тобою біжить.
Ой.
Твій ухажер.
Це типа всі подохли вже, да?
Да.
Короче, спроба номер 2.
Я сама перша.
Короче, люди, добрий день, це спроба номер 2. Аня, давай, починай наш раунд.
Короче, привет всем девочкам и мальчикам, вот, классным чувакам. Короче, дивіться, у нас тут помінялися обновочки. Тепер у нас я буду хінкалі офіціально, а Аня, то есть Аня, просто Аня, буде пельменями, і наша Катеринка буде куки, то есть печенькою.
Ні, давайте я буду вареники, будете мене називати.
Ну, вона в мене підписана як вареник, ну, звісно, не висвічується, но, ну, типу, вона в мене підписана як лічно, як вареник.
Ну, коротше, ми себе один одного будемо так називати.
Да.
Так.
Все, Аня, начинай хост.
Якщо не забудемо від страху.
Да.
Угу.
Девочки, і от після цього моменту він на нас нападає.
Ну, зазвичай.
Да. І вибиває двері нам. Закривай.
Закрила, да, закрила. Молодець.
Закрила я, ти чо?
Все, і ми знову буде у нас. Чуєте, якщо я тут все повідкриваю на кухні, він не прийде?
Конечно, нет.
Не, на кухні ні.
Тобі треба патрони? Ань, скільки в тебе патронів?
У мене? У мене два патрони.
У мене три, значить, бери патрони.
А, він двері виламав, девочки.
А, бляха, він ламає двері.
Девочки, я вам патрони нашла, но ви дивіться, там ви пристрелите його, потім патрони віддам. Ну, на, короче, я вам викинула. Ай, бляха. Ого. Катя, бери патрони.
Катя, бери ти.
Короче, ми типа ж все облутали, правильно понимаю? А як ви думаєте?
Вроде бы, да. Тут, ви знайшли тут каністру?
О, нет, вроде.
Ж не завжди тут є, Кать.
Хіба?
Да. То ми ж тільки що грали, то не було.
Ну ладно, ну у нас і так вже є ще одна каністра, так що виживемо.
А він нам двигатель ламав, знаєте, в нас знову половини двигателя нема.
О,
Та йоп.
А, девочки, він мене кусає! Воно він. Поцілуватися зі мною хоче.
собака, я хотіла його пострелити. Ну, все. У мене тільки один патрон, можете мене поздравити.
У мене два патрони є.
Бачите, він дивиться на нас і думає.
Мої відчайні попитки пристрелити. Ой, я пробку забрала цю вонючу.
Да.
Зачекай, Каня, я не сіла ж.
Ти пробку закрила?
Да, я обратно закрыла.
Йо. А мама Ріна.
И вот тут вот на цьому моменте всегда йде все по полу.
<laughs>
Так, девочки, не наговарюйте.
Ми не договорюємо.
Тьфу, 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 не дай Бог.
Ми на позитиві. Ой, все понятно, все понятно. Ну, короче, Катя, ти просто упатуй від нього, нам то, в принципі, все равно. Ой, не получилось чуть-чуть уматувати. А, ні, ти там дивишся назад? А, мене ж не показує, як ти.
А його нема поки.
Він, походу, десь по бокам біжить, ні? А, ні, воно він біжить, я його бачу. Який гарний.
Давай, вставай, побігли.
Я тут.
А, ні, я не вилізу з хати, я не вилізу, bye-bye.
А хто буде бити його, Ань?
А!
А, Катя!
Девочки, тікай, в мене патронів нема.
Короче, я вліз.
Що ви не сказали? В мене є. Ви наведіть його на мене.
Йоп, девочки, я ще здох. Я ще здох.
Та що за смислі?
А ви де?
А я воно цю пушку взяла, починила тачку, ну, тачку, штуку для тачки беру. Сейчас, заждіть. Я воно решила убіжати і, ну, короче. Короче, я вертаюсь назад.
Я в хаті! Це була помилка, це була помилка, це була помилка.
Блін, я щас вибратись не можу, як кіт якийсь, я не понимаю, де сітка. А де... Катя, ну чого ти от сюди його ведеш? Я щас буду в нього пулятися. А ну стой. Все, йди звідси. О. Бачите, я попала, тільки, конечно, два патрона использовала, ну то ладно. Ну, у мене, типа, і було два патрона, у мене, типа, зараз ноль.
Заберіть, в мене там був один патрон, може, він лежить там.
Дівочки, мені здається, отой ключик, він від цієї башні.
А ну йди попробуй.
Ну, коротше, забирайте там все моє, да.
Він нам повністю зламав, походу, да, майже повністю.
Ну, короче, я побігла чинити. А де наша тачка? Я взагалі не бачу.
Ключик заберіть, бляха.
Та подожди, Аня. А, воно наша тачка. Я пішла чинити, я не знаю, як ви.
Що я? Я сижу тут, наблюдаю за вами.
Ідіть охраняйте мене хтось, якщо у вас є патрони. Щось він ззаді підбереться, поки тачку тут чину.
Да, він уже, Аня.
Що, реально?
Аня, бистріше.
Та я стараюсь. Аня, йди пристрели його, пожалуйста.
Я здохла.
А! Ти здохла? Катя, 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 я вмираю.
Ви не замітили мого ідеального трупіка? Вот.
А, замітила. Ну, в мене немає патронів, я тільки так можу для. О, бляха, бляха. Катя, пуляйся в нього, у мене мало хп, все здохло.
У мене взагалі немає патронів. За що?
О, нам не пройти цю гру.
Чому іменно на цьому моменті ми здохаємо?
Я не знаю.
Ну, коротше, я думаю, на цьому у нас буде все.
Ну і да, на цьому все. З вами вже Аня, а не Аня. Ну, Хінкалі, короче. Вот. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, це наша мотивація. Чим більше лайків, тим більше виходять відео. Тому, да, підписуйтеся на канал Каті, на мій канал. І всім гарного дня. Пока-пока.